Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
«Аджайл для себе. Система особистих досягнень у роботі та житті». Автор Джі Ді Мейєр. У сучасному світі, що невпинно змінюється, традиційні підходи до планування втрачають свою ефективність. Замість того, щоб слідувати застарілим розміреним планом, необхідно навчитися адаптуватися, переглядати цілі та постійно аналізувати свій шлях. Книга Джі Ді Мейєра «Аджайл для себе» пропонує революційну систему динамічних результатів, яка дозволяє не просто встигати за змінами, а використовувати їх для досягнення особистих та професійних цілей. Основна ідея книги – переможцем у динамічному світі стає той, хто здатен швидко реагувати на зміни, чітко формулювати свої цілі та правильно інвестувати свою енергію, час та сили на вирішення правильно поставлених завдань. Це покрокова система, яка дає інструменти для досягнення результатів на щоденній, щотижневій, щомісячній та навіть річній основі. 3. 1. Система динамічних результатів. З висоти пташиного польоту. Система динамічних результатів – це гнучкий підхід до досягнення цілей в умовах постійної невизначеності та змін. Вона базується на трьох простих, але потужних кроках, які допомагають упорядкувати хаос і зосередитися на головному. 1. Визначте, яких результатів і в яких сферах життя ви хочете досягти. Для цього Мейєр пропонує ідентифікувати так звані гарячі точки – найактуальніші сфери вашого життя, які потребують уваги або відкривають нові можливості. Гарячі точки формують своєрідну карту вашого життя, даючи повне уявлення про ситуацію. Вони мають бути сформульовані максимально коротко і зрозуміло. Гарячі точки поділяються на три основні категорії. Життя включає такі сфери, як інтелектуальне, навчання, розвиток, тілесне, здоров'я, фітнес, емоційне, добробут, стрес, кар'єрне, професійний ріст, фінансове, управління грошима, сфера відносин, сім'я, друзі, колеги та сфера розваг, хобі, дозвілля. Робота охоплює поточні справи, проекти в роботі та накопичені питання. Особисте містить заняття, актуальні завдання та невиконані плани. Важливо підтримувати баланс між цими гарячими точками. Надмірна концентрація на одній сфері, наприклад, кар'єрі, може призвести до послаблення інших, наприклад, відносин або здоров'я. Одночасне визначення цілей у всіх гарячих точках дозволяє втілити давні мрії. 2. Розставте пріоритети за допомогою правила трьох. Це правило є наріжним каменем пріоритизації в системі динамічних результатів. Суть його полягає в тому, щоб виділити лише три основні цілі або результати, яких ви прагнете досягти.
Три досягнення на день, три досягнення на тиждень, три досягнення на місяць, три досягнення на рік. Ключовим аспектом є взаємозв'язок цих цілей. Щоденні результати повинні працювати на щотижневі, щотижневі – на щомісячні, а щомісячні – на річні. Це забезпечує фокус та прогрес у напрямку глобальних цілей. 3. Складіть план, заточений на результат. Для цього використовується простий, але ефективний цикл планування та аналізу. Понеділок – плани, кожен день – результати, п'ятниця – підсумки. Понеділок. Визначаються три основні результати на наступний тиждень. Тиждень починається з нуля, тобто з чистого аркуша. Кожен день ідентифікуються три результати, яких потрібно досягти саме цього дня. П'ятниця. Підбиваються підсумки тижня. Які три результати вдалося досягти, а які три потребують доопрацювати. Важливо зробити висновки, які будуть використані для планування наступного понеділка. Вся ця система узагальнюється у таблиці динамічних результатів, яка складається з трьох основних ярусів. 1. Дії. Містить щоденні та щотижневі досягнення, чергу, список наступних завдань та сценарії, послідовності дій. 2. Довідка. Включає ідеї, примітки, місячні результати, всю довідкову інформацію, що не є діями, але важлива для їх реалізації. 3. Календар – один із головних інструментів для організації часу. Рекомендації щодо календаря. Ведіть календар ваших результатів. Пріоритет віддавайте дійсно важливому. Проводьте більше часу у сферах, де ви сильні. Підтримуйте рівновагу в гарячих точках.
Виділяйте час на реалізацію планів та на подальший аналіз. Заповнивши цю таблицю, ви отримаєте чітке розуміння, що вимагає вашої уваги, які цілі ви ставите перед собою в кожній сфері, тобто як виглядає ваше щастя, і як ви збираєтеся крок за кроком досягати цього щастя, без перекосу в якусь одну сторону. Це налаштовує на досягнення значущих для вас результатів у значущих для вас сферах життя. Третє. Ціннісні орієнтири та принципи динамічних результатів. Система динамічних результатів відрізняється своєю гнучкістю та адаптивністю. Вона не є статичною схемою, а постійно розвивається разом з вами. Ціннісні орієнтири допомагають керуватися нею ефективно. 2.2. 10 ціннісних орієнтирів. 1. Дія як засіб від аналітичного паралічу. Не загрузайте в нескінченному аналізі. Почніть діяти, і самі результати підкажуть, як коригувати подальші кроки. 2. Підхід до досягнення результату важливіший за результат. Ви не можете контролювати сам результат на 100%, але ви повністю контролюєте свій підхід, ставлення та методи. Розглядайте результати як зворотний зв'язок щодо ваших методів.
3. Енергія важливіша за час. Година роботи на повну силу дасть більше, ніж багато годин у втомленому стані. Керуйте своєю енергією. 4. Концентрація перевищує кількість. Важливо не зробити якомога більше справ, а виконати справді важливі завдання, що ведуть до поставленої мети. Концентрація допомагає мозку виявляти нові можливості та рішення. 5. Найкраще – ворог хорошого. Не дозволяйте перфекціонізму стати на заваді прогресу. Рухайтеся вперед, навіть якщо результат не ідеальний. 6. Установка на розвиток проти установки на зумовленість. Приймайте гнучкий підхід, вчіться на помилках та швидко реагуйте на зміни. Це допомагає долати безпорадність. 7. Результат вище дій. Не важливо, скільки ви робите, важливо, який результат ви отримуєте. Чітке визначення бажаного результату допомагає сфокусувати зусилля. 8. Сильні сторони важливіші за слабкі. Зосередьтеся на використанні своїх переваг. Компенсуйте слабкости через співпрацю з тими, хто сильний у цих областях. 9. Систематичність замість дії за ситуацією. Побудуйте надійну систему для досягнення результатів, яку можна покращувати, а не просто реагувати на події. 10. Користь перевищує розгрібання завалів. Сконцентруйтеся на діях, які приносять реальну користь, а не просто на вирішення накопичених завдань. 2.2. Основні засади динамічних результатів. 1. Дійте за принципом 80 на 20. Витрачайте 20% часу на аналіз та 80% на дію. 2. Варіюйте свій підхід. Постійно експериментуйте, пробуйте нові методи та відмовляйтеся від того, що не працює. 3. Постійне навчання. Світ змінюється, і ви змінюєтеся. Постійно вчіться, щоб перемагати в нових реаліях. 4. Поступальний підхід до користі. Дозвольте результатам утворювати безперервний потік. Це продуктивніше, ніж чекати великих успіхів у кінці. 5. Краще менше та краще. Беріться лише за те, що можете дійсно переварити. Не женіться за кількістю. 6. Чітко відрізняйте дії від довідки. Розділяйте ці категорії у ваших планах, щоб відрізнити реальні завдання від фонового шуму. 7. Встановіть межі. Ефективність полягає у витраті необхідної кількості часу та сил на справді потрібні кроки. 8. Фіксований час, гнучкі завдання. Виділіть фіксовані блоки часу на життєво важливі речі – їжа, сон, спорт. Розклад будуйте навколо них. На роботі розподіліть час за типами завдань, а вже в ці фіксовані блоки вписуйте гнучкі завдання, не змінюючи самі блоки. 9. Ритм результатів. Нехай ваші досягнення створюють певний ритм. Щоденний, щотижневий, щомісячний, щорічний. Цей ритм з часом перетвориться на звичку, приносячи відчуття справжнього прогресу. 10. Варіюйте результати. Експериментуйте з підходами та завданнями. Часто третя спроба чи результат буде кращою за попередні. Третє.
Результати кожен день, тиждень, місяць, рік. Ефективне планування за системою динамічних результатів передбачає одночасну роботу на кількох рівнях – дня, тижня, місяця та року. Взаємозв'язок між цими рівнями забезпечує досягнення як глобальних цілей, так і конкретних кроків.
Результати щодня. Кожен день має бути вибудований для максимальної ефективності. Налаштування на успіх. Вранці визначте три ключові досягнення дня та перегляньте гарячі точки. Звичний ритуал початку дня. Створіть ранкову рутину – душ, зарядка, сніданок, яка налаштує вас на продуктивну роботу. Запишіть заплановані досягнення. Спочатку найгірше – Eating the frog. Почніть день з найнеприємнішого або найскладнішого завдання. Це звільнить вас від занепокоєння про нього на весь залишок дня. Використовуйте свій продуктивний час по максимуму. Визначте години, коли ви найбільш енергійні та зосереджені, і відводьте їх на найважливіші справи. Виділіть час на те, що дійсно важливо. Це може бути і робота, і відпочинок, і особисті справи. Чим більше ви звикаєте виділяти час на головне, тим значнішими стають ваші результати. Звичний ритуал завершення дня. Скиньте вантаж дня, записавши, де ви зупинилися і з чого почнете завтра. Повісьте капелюх, відпустіть робочі питання, переключіться на дім, відпочинок. Задайте собі 4 завершальні питання. Чому я навчився? Що я покращив? Що мені сподобалося? Що доброго і хорошого я сьогодні зробив? Пам'ятайте, щодня починайте з чистого аркуша. 3. 2. Результати щотижня. Тиждень планується за принципом понеділок – плани, кожен день – результати, п'ятниця – підсумки. Пріоритет – сон, їжа, спорт. Найголовніше – виділити в кожному дні час на ці життєво важливі аспекти. Інвестуючи в них, ви інвестуєте в себе. Зведіть тиждень до таблиці. Це дозволить побачити загальну картину тижня, позначити основні позиції – їжа, сон, спорт, зустрічі, робочий час, вільний час, справи. Збільшуйте кількість продуктивних годин. Перегрупуйте справи, фокусуйтеся на тому, в чому ви сильні. Додайте творчі години. Час для вільного польоту думки, генерації ідей або просто відпочинку. Виділіть час на важливі справи та впишіть його у розклад. Те, що виділено конкретний час, має більше шансів бути виконаним. Додайте резервний час. Завжди залишайте невеликі проміжки між запланованими справами, враховуючи несподіванки. Відмовтеся від установки «все або нічого». Невдачі трапляються, але важливо поступово аналізувати, адаптуватися та вдосконалюватися. Виділіть час для перезарядки. З'ясуйте, що саме вас перезаряджає, і обов'язково плануйте цей час. Експериментуйте з ритмом дня. Визначте, чи є ви жайворонком чи совою, і плануйте відповідно. 3. 2. Результати щомісяця.
Плануючи місяць, важливо бачити його цілком, щоб розставити пріоритети та зосередитися на значущих цілях. Три кроки до успішного місяця. Перше. Складіть список досягнень на місяць. Друге. Розставте пріоритети. Розкладіть досягнення за трьома категоріями: повинен – найважливіше, потрібно – важливе, міг би – бажане, але не критичне. Третє. Закріпіть кожне досягнення за певним тижнем. Три головні досягнення кожного тижня мають працювати на три головні результати місяця. 3. 4. Результати щороку. Планування року – це два основних кроки. Перше. Визначте три великі цілі на наступний рік. Це мають бути три найголовніші речі, які ви хотіли б змінити у своєму житті. Розглядайте їх як три заповітні бажання, які мають здійснитися. Наприклад, повернутися до бойової ваги, закінчити книгу, здійснити незабутню подорож, як у автора. Друге. Намалюйте річний календар-карту. Створіть таблицю або схему, де вкажіть усі щорічні події в колонках «Особисте», «Свята», «Відпустки», «Особисті проекти» та «Робота», значні дати проектів, важливі робочі події. Це дозволить побачити загальну картину року, співвідношення роботи та відпочинку, передбачити напружені моменти та спланувати місяці, тижні та дні, виходячи з цієї загальної перспективи. Таким чином, плануючи свої досягнення в масштабах дня, тижня, місяця та року, ви зможете тримати перед очима всю картину цілком і водночас гнучко варіювати свої плани та цілі залежно від отриманих результатів та мінливих обставин на мікрорівні. Висновок.
Система динамічних результатів Джі Ді Мейєра – це потужний інструмент для досягнення значущих особистих та професійних цілей у постійно мінливому світі. Вона вчить не просто реагувати на зміни, а використовувати їх на свою користь, перетворюючи невизначеність на можливості для зростання. Щоб почати застосовувати динамічні результати, потрібно зробити лише три ключові кроки. 1. Позначте гарячі точки. Визначте найактуальніші сфери вашого життя – життя, робота, особисте, що потребують уваги задля досягнення балансу. 2. Дотримуйтесь правила трьох. Виділяйте лише три найважливіші результати, яких ви прагнете досягти щодня, щотижня, щомісяця та щороку, забезпечуючи їх взаємозв'язок. Це допомагає ефективно розставити пріоритети. 3. Застосовуйте схему понеділок – плани, кожен день – результати, п'ятниця – підсумки. Цей регулярний цикл дозволяє наповнювати змістом ваші плани та постійно коригувати їх, фокусуючись на досягненні справді важливих результатів. Система базується на 10 ціннісних орієнтирах та 10 основних принципах, які дають вам орієнтири для ефективного планування та розміщення пріоритетів. Ось головні з них. Віддавайте перевагу дії над аналізом.
Постійно експериментуйте та адаптуйте свої методи до обставин. Приділяйте більше уваги тому, що дійсно важливо для ваших досягнень і що є предметом вашої пристрасті. Підтримуйте баланс у всіх сферах життя. Встановлюйте чіткі межі, насамперед часові, для ефективного використання ресурсів. Використовуйте практику динамічних результатів, плануючи свій день, тиждень, місяць та рік. Пам'ятайте, що щоденні досягнення працюють на щотижневі, ті – на щомісячні, а місячні, зрештою, ведуть до реалізації ваших трьох глобальних цілей року, ваших заповітних бажань. Завжди тримайте перед очима загальну картину вашого життя та великі цілі, але будьте готові до гнучкості та постійного вдосконалення на шляху до них.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.